Олександр Ющук, директор Рівнетеплоенерго, зараз з нами на зв'язку. Говоримо про підготовку до наступного опалювального сезону. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, тож як в Рівному готуються до нового опалювального сезону? Чи є робота над ремонтами мереж і загалом як зараз, в якому темпі робота зараз відбувається на підприємстві?
Ну, фактично, ремонтний період майже нічим не відрізняється від попередніх років. Тобто були розроблені плани, затверджені відповідні, передбачені кошти, і за ці кошти виконуємо те, що виконували кожного року. Ну, за винятком того, що напруження, люди почувають відповідальність щодо підготовки. Тобто очікуємо того, що опалювальний сезон буде ще складнішим від попереднього. Основний акцент, як завжди, робимо на теплових мережах. Фактично робимо планові заміни, робимо гідравлічні випробування. По планових замінах ми мали замінити близько 5 кілометрів теплових мереж, трішечки більше різних діаметрів. Фактично на сьогодні закінчені заміни аварійних ділянок близько 3 кілометрів. Підготовлені котельні, підготовлені теплові пункти. Фактично все йде згідно графіком, готуємося до опалювального сезону. І я думаю, що все буде добре, все буде в Україні.
Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, чи є в планах підприємства переходити на альтернативні види палива, чи переходити вже зараз?
Звичайно, ще навіть перед війною наше підприємство ставило перед собою амбітні плани перевести за 5 років місто Рівне відсотків на 70-80 на альтернативних вид палива. Місцевий фактично основним ми розглядаємо як альтернативне паливо, це є щепа деревна. Постачають нам її різні підприємства приватні, це фактично відходи від деревообробної промисловості. Сировини місцевої досить багато, вона в змозі забезпечити потребу міста Рівного в теплі та гарячій воді. Перед самою війною ми фактично запустили одну з найбільших твердопаливних котелень в західному регіоні потужністю 20 МВт. Перед тим нас ще ми одну ввели в експлуатацію близько 10 МВт. Фактично зараз в порівнянні там 2-3 роки назад ми відсотків 20 до 30% ми зробили по Рівному заміщення газу на альтернативний вид палива – це щепа.
Війна, на жаль, трішечки наші плани поламала, але ми їх не скасували, ми їх трішки відтермінували, зважаючи на обставини, які такі досить <laughs> важкі умови. Але під час війни, під час ситуації тої склалася, вважаю, що ці плани, які ми ставили перед собою перед війною, ті цілі, стали ще більш актуальними, і тому зараз, окрім підготовки до опалювального сезону, розробляємо і проекти і концентруємося на тому, щоб все-таки реалізувати ще два проекти. Це по 20, по 30 мегаватт, дві твердопаливні котельні. Ну, на жаль, мабуть, до кінця року ми вже не встигнемо цього, але на наступний рік. І я думаю, що мета 70 від 70% зняти залежність Рівного від дорогого імпортного газу досить досяжна, і за років 2-3 ми її досягнемо.
А скажіть, будь ласка, де берете кошти на це? Чи залучаєте міжнародних інвесторів? І поясніть, ви кажете, питання альтернативних видів палива під час війни стали актуальнішими. Поясніть, чому це важливо.
Чому це важливо? Ну, як знаєте, основне паливо, яке зараз використовується, це газ. Газ досить дефіцитна річ. Газ – це є газова голка і залежність України від імпорту, залежність України до певної міри від газу. А альтернатива щепа – це є місцеве, це незалежно від політичної ситуації, від якихось зовнішніх чинників, ми завжди будемо з паливом і можемо в будь-який момент його підвести, завести, не дивлячись ні на що. Фактично, це енергетична незалежність як Рівного, так і країни в цілому.
Пане Олександре, скажіть, чи боргує населення перед теплопостачальником, чи великий обсяг боргів?
Ну, на жаль, така ситуація є. Під час війни вона дещо поглибилась з початком війни, розумію людей, але водночас і дякую тим людям, які, не дивлячись ні на що, ну, для мене також було до певної міри, коли люди, війна почалась, дехто думає, як втікти за кордон, як що, а є люди, які відповідально принесли, носять гроші, так геть розчулило. На таких людях фактично ми і протримались цей опалювальний сезон, але тому що ж, ну, всі розуміють, що кошти, які люди сплачують, ми тут же вкладаємо в ремонти, ми вкладаємо в підготовку, і те настільки вчасно ми це все проведемо, і в повній мірі залежить і добробут, і комфорт рівнян, мешканців. Тому в першу чергу хочу подякувати людям, які все-таки платять, і за останніх декілька місяців, тижнів рівень проплат дещо зріс, але, на жаль, все одно ще загальна заборгованість населення перед підприємством сягає досить великих цифр, це порядка 270 мільйонів гривень.
Пане Олександре, от знаємо, що до війни осінню 2021 року підписаний був меморандум за участі представників місцевого самоврядування щодо компенсації різниці в тарифах. Скажіть, будь ласка, чи працює ще цей меморандум, чи здійснюється ось ця компенсація?
Так, меморандум працює, в принципі, його всі дотримуємося, робимо розрахунки відповідні, вони затверджуючі різними комісіями. Тобто все документовано, все зафіксовано, очікуємо лише вже безпосередньо сплати з бюджету.
Пане Олександре, ну і на вашу думку, яким має бути тариф для населення, аби підприємство могло нормально функціонувати?
Ну, тариф, замість мене, яка все в законах написано, закон про <laughs> тарифоутворення каже, що тариф повинен бути економічно обґрунтований. Тобто рівень затрат на виробництво одної гігакалорії повинен повністю їм перекриватися. Ну, так як діє меморандум, тут два варіанти. Або піднімати тариф, або компенсація, так як зараз це зафіксовано, компенсація з державного бюджету. Але тариф повинен бути економічно обґрунтований. Інакше просто галузь цю тепло фактично поставиться на коліна і буде повністю знищено. Наразі, поки працює механізм компенсації, фактично ситуація контрольована.
Ну що ж, пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Ющук, директор Рівнетеплоенерго.